Вітаю вас на святковому бенкеті в честь 40-ліття заснування української школи і курсів українознавства імені Івана Франка в Ошаві. Історія шкільництва в Ошаві свідчить про працю і добрий приклад перших директорів і учителів, котрі подали правильний шлях. Треба висловити їм щиру подяку за їхню працю, котра залишилася як добрий приклад для розбудови всієї громади.
Велика подія – 40-ліття свого засновання української школи в Ошаві. Щиро вітаємо всіх бувших директорів, усіх учителів, батьків, що роками допомагають нашим дорогим вчителькам. Бажаємо щастя, здоров'я, усім многая, благая літа. Щасти нам, Боже, на дальшу працю.
Всечесніші отці, шановні гості, пані добродійки, хочу тільки сказати, що українську школу, яку ми маємо в Ошаві, ми мусимо завдячувати панові Гуцуляку. Це він зробив усе, щоб українські дві школи злилися. Це він, який перший почав цю справу підносити. Добре, що він мав отця Славченко. Отець Славченко мав вищу педагогічну освіту і зразу ж зробив структуру школи вірною, і це дало можливість школі дуже швидко розвиватися. Були моменти, коли в школі було понад 200 осіб. Це були діти, які хотіли зберегти, як то кажуть, свої гени українські.
Закладаємо ці основи, які нам потрібні в нашій українській громаді, щоб наша українська громада тут в Ошаві могла далі працювати, щоб ці залі були використовані, щоб ці люди, які зараз які входили, знаєте, у громадський провід, були грамотними, щоб вони не цуралися громадської роботи, щоб вони один одного знали і один одного шанували. Так що це є наше завдання в нашій українській школі. Використовуємо ці засоби, які є, і це досить ефективно виходить.
Хочу подякувати всьому колективу української школи в Ошаві за гарну атмосферу, особливо пані Орисі Лисик, Дуже мала велике задоволення працювати в цій школі, вчити діток, віддавала частинку себе і, думаю, діти то оцінювали. Дуже всім дякую. Всього доброго і щасливого подальшого навчання в українській школі для всіх.
З нагоди 40-річчя української школи дозвольте мені привітати усіх учителів і директора школи і побажати їм щастя, здоров'я на довгі роки їхньої праці. А усім випускникам бажаю теж щастя і успіхів в майбутньому. Щиро дякую.
Вітаємо всіх присутніх, а спеціально наших учнів, наших вчителів і нашу управу, пані Орисю, директора школи. І мушу сказати, що я маю велику приємність навчати в цій школі вже 16 років. І з великим задоволенням я то роблю і завжди заохочую діточок, бо переважно я вчу молодших дітей, молодших класів, заохочую всіх до школи, щоб розвивали свої знання, щоб розвивали свою любов і щоб плекали в серці любов до України. Всіх вітаю і бажаю всім приємного часу. Щасливо!
At this time, I would like to introduce the Honorable Mr. Jerry Ouellette, Member of Provincial Parliament. Please, Mr. Ouellette.
Дякую вам. I have to tell you, first of all, I want to congratulate the organizers of today's event. It's very special, and I'm very proud of my Ukrainian heritage. For those that don't know, my mother's mother was Ukrainian, and my mother speaks Ukrainian fluently and very active in the community, or used to be. And I can tell you, she told me of the stories when she went to a Ukrainian school on Tuesdays and Thursdays, where the priest used to provide all the Ukrainian lessons for them at that time. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Хочу також декого представити. Маємо деяких гостей достойних з Торонто, з шкільної ради. Пані Таня Когут, прошу. Пані Дар'я Соханівська, директор школи Святого Миколая, Торонто. І представниця також шкільної ради пані Женя Шуровська. Also, we have greetings from the president of UNO, Pani Stefania Bazylevych. Your greeting. Thank you very much. And from the credit union, we have Pani Lida Havrish. Pani Pavliuk, thank you very much for the monetary gift. At this time, I see that our mayor, His Worship, Mr. John Henry, has arrived, and I will call you.
Good evening. I apologize for being late. We have a lot of great things happening in the city of Oshawa. Tonight is the crowning of the Fiesta Queens. It's also the celebration of the 40th anniversary of Fiesta Week in Oshawa, which makes it an incredible time to do both events tonight. I've left Councillor Pidwerbecki at the crowning of the Queen so I could be here tonight. And I want to say this is the second or third event I've been at today with MP Jerry Ouellette. It's been a busy day in Oshawa, but now we're here and we're going to celebrate all things good. But I'm really proud of our community. We fly the Ukrainian flag at City Hall.
Шановна пані Лисик, шановна дирекція рідної школи і курсів українознавства імені Івана Франка в Ошаві. Шкільна рада Конгресу українців Канади, відділ у Торонто, щиро вітає вас з нагоди 40-ліття заснування рідної школи і курсів українознавства імені Івана Франка в Ошаві. Щиро дякуємо нинішньому директору школи, шановній пані Орисі Лисик, педагогічному колективу і батьківському комітету, а також усім попереднім провідникам школи за сумлінну та наполегливу працю для успішної діяльності вашої школи, яка упродовж 4 десятиліть є центром української освіти Ошаві.
I'm honored to be here to bring you greetings and congratulations on behalf of the Ukrainian Canadian Congress, which, as you know, was instrumental in the creation of the Ukrainian school here in Oshawa some 40 years ago. The Ukrainian Credit Union, as you know, we have a fine branch here on King Street. Я не маю грамоту, I don't have a fancy little plaque or anything, but I do have something a little more practical, a check, which I'd like to present to Orysia to help support the work of the school.
Добрий вечір. Я називаюся Мирослава Цурковська, я голова батьківського комітету імені Івана Франка. Я хочу привітати, шановні гості, учителі, студенти, родичі. І сердечно вам всім дякую за вашу поміч, що ми могли так гарно скласти цей вечір. І за 10 років ми знову зустрінемося і будемо святкувати 50 років імені Івана Франка. Прошу, я буду тепер скличувати учителів, які могли, прошу прийти. То перше починаю від пані Лавришин, пані Зеня Палач, пані Галина Гаврилович.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках.
Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.